На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Зустріч із героєм сьогоднішньої передачі ми почали із щирих обіймів. Я обіймала молоду світлу людину, яка також є моїм земляком. Це Олексій Ануля з Чернігова. На початку повномасштабного вторгнення в перші дні Олексій пішов до військкомату добровольцем, взяв до рук зброю і захищав наше рідне місто. В березні Олексій потрапив у полон, де провів довгих 10 місяців, пройшов всі кола пекла, які можна уявити. Що це таке? Згодом він написав у своїй книзі. Олексію вдалося вижити, і ця книга – живе свідчення того, якого ворога насправді ми маємо всі. Не тільки українці, вся Європа, весь світ. Чого чекати від росіян, від хороших росіян, від нинішніх перемовників, які уроки нам дає знову і знову історія. Олексій зараз з нами в студії. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня, Олена, вітаю.
Чесно, я ніколи не думала, що ми побачимося з вами вживу. Фотографія Олексія, коли він вийшов з полону, це якраз був Новий рік, кінець грудня 22-го року, новоріччя 23-го року. Воно облетіло тоді соцмережі, інтернет. І от я хочу сказати, мене дуже вразили ваші очі на цьому фото. Зараз я звертаю до слухачів, дуже легко знайти цю фотографію. Наберіть в гуглі Олексія Ануля, ви побачите це фото. Там стоїть молода людина, дуже схудла, зморена, але очі світлі, добрі і відкриті. І я весь час тоді думала, я не знала вас особисто, я весь час думала, як можна зберегти такий світлий погляд, пройшовши такі страждання. Дякую, що ви знайшли час і сьогодні прийшли до нас на розмову. Обов'язково прошу відповіді на це питання також, а зараз запрошую до розмови і мого колегу Олега Головатенка.
Добрий день, Олексію. Вітаю вас в цій студії. Хочу нагадати нашим слухачам, що напередодні трапилася непересічна презентація у Латвії вашої книги. Символічно, що це відбулося на 35-річчя незалежності Латвії, і аудиторія, в тому числі російськомовна, мала нагоду почути вас, познайомитися з вашими думками, переживаннями і інформацією, яка дуже важлива для європейської аудиторії, тобто для тієї мирної аудиторії, яка ще не стикнулася з всім тим, з чим стикнулася Україна. І я прошу розповісти про цю книжку для наших слухачів, про що вона і наскільки важливо доносити цю інформацію до європейців, які, можливо, ще не до кінця усвідомлюють, що ця війна триває вже на європейському континенті і ця війна триває в Європі.
Доброго дня, Олег. Так, моя книжка була презентована в Латвії 4 травня 2025 року в місті Огре. Книжка була написана мною без усіляких допомог сторонніх людей в плані написання, але мені допомагали там в плані редагування і контролю за тим, щоб туди не були вписані російські наративи, тому що ми це побачили при редагуванні. І ось що хотів сказати, що ця книга була дійсно написана мною як сповідь, задля того, щоб я нарешті звільнився від цих спогадів і створив саме документ, який буде в майбутньому представлений Гаагському трибуналу. І кожне слово, кожне речення, словосполучення, воно виважене, воно підтверджене міжнародними органами безпеки країн і Латвії, і Німеччини, і України. І що хотів наголосити, що мене вразило, що саме латишський уряд запропонував мені написати цю книгу, створив всі умови, але було поставлено таке завдання, щоб я написав все це в оригіналі російською мовою, для того, щоб зберегти всі ці діалоги так, як вони були, без якогось там перекладу, а вже латиші перекладуть її на латиську мову, намагаючись зберегти всю цю автентичність. Чому саме російська мова? Тому що це зброя, дійсно книга зброя. Ми планували, щоб ця книга дійшла до вихідців з пострадянського простору в усі країни, країни Балтії, Середньої Азії, Ізраїлю. І що саме важливо, я, цитуючи діалоги з цієї книги, бачив реакцію дуже таких видатних людей в Латвії. В них тригер починався. Вони просто чули ці діалоги, вони розуміли, що все це не вигадка, а такі самі діалоги колись там за радянських часів вони слухали в радянській армії, і до них було відношення як до фашистів балтійських, так, і в них це викликало, підіймало всю цю муть, яка вже давно осіла, і вони розуміли, що часи йдуть, а росіяни не змінюються і не змінюють своє відношення по відношенню до своїх сусідів. Тому це було дуже важливо. По-друге, чому російська мова? Тому що в країнах Балтії, в країнах Середньої Азії, в тому ж самому Ізраїлі і взагалі навіть в Америці багато хто не вивчив мову тієї країни, де вони проживають. І ця книга, вона була покликана не для того, щоб там поляризувати суспільство цих країн по расовим відмінностям, релігійним чи тим іншим, а для того, щоб об'єднати цих людей. Якщо, наприклад, російськомовне населення проживає на території Латвії, Литви, Естонії, щоб вони розуміли, що у нас такі самі були люди, які чекали Росію, які дивились в бік Росії, але вони потрапили в ті самі колонії в полон, як і ми. І от я хотів, щоб ця книга дала можливість таким людям сепаратистсько налаштованих в цих країнах зрозуміти, що якщо прийдуть росіяни, то вони поїдуть Ті ж самими вагонами знову в Росію, і там ніхто не буде розбиратися, за Росію ти не за Росію. Якщо ви тут вже живете, сплачуєте податки, харчуєтесь хлібом з столу цих країн, цього народу, то треба об'єднуватись, не треба бути тут п'ятою колоною. Тому моя книга покликана, щоб цю п'яту колону максимально зменшити в цих країнах їхню присутність і тут об'єднати. А в Росії і в Білорусі навпаки поляризувати суспільство і поділити їх на такі якби ланки більш-менш свідомих і несвідомих, а також викликати національну, мабуть, свідомість тих українців, які знаходяться в цих країнах, і позабули своїх пращурів, свою приналежність. І якщо українець десь там в Хабаровську згадає, що він все ж таки українець, він згадає, побачить, який геноцид проводиться до їхнього народу, то російським спецслужбам буде набагато тяжче відслідковувати таку кількість населення, і ніхто не буде знати, про що вони там думають. Можливо, якась там фотографія з якоюсь військовою базою чи геолокація нашим спецслужбам би допомогла. І я знаю, що це працює, тому що після мого інтерв'ю мені багато сливали баз даних і зливали навіть росіяни. І таким чином я знайшов тих, хто мене катував. Я знайшов тих, хто був причетний до вбивства хлопців в полоні, і навіть тих, хто був причетний до вбивства мого батька. І тому це працює. Тому це зброя, і тому, якщо бути там категоричним в плані мови, то ми розуміємо, що я би написав її українською, але це було б сугубо наш внутрішній ринок, а мені важливо це донести, цю інформацію, перекласти її на інші мови. І тому я порівнюю це з автоматом Калашниковим, який також розроблявся в Росії, так, але ми все одно вбиваємо росіян. Тому так.
Дякую, Олексію. Торкнулися дуже такої важливої болючої теми. Справді, ми розуміємо, що для Латвії тема російської мови, вона стоїть дуже гостро, оскільки там значний відсоток російськомовних, а проблема латишської мови стоїть так само, і вона актуальна. І перед нашим інтерв'ю і в Литві трапляються такі події, коли один з кандидатів минулих в президенти Литви Едуардас Вайткус, який спирався саме на російськомовну аудиторію електоральну, він нещодавно побував в Білорусі, де дуже неприпустимі речі говорив про Литву, про власну країну. І зараз відповідні події процедурні відбуваються на рівні Сейму, на рівні інституцій Литви, щоб якось на це реагувати. І ми розуміємо, що це одна з ланок війни, інформаційної прелюдії вже іншої війни, яка може відбутися. І от, можливо, в цьому контексті ваша книга має вийти на аудиторії всіх балтійських країн, не лише балтійських, інших європейських. Можливо, ви дасте відповідь, як ви думаєте пробиватися до литовського читача? Чи це буде так само російською мовою, чи ви будете перекладати литовською мовою? Як ваші плани творчі в цьому сенсі?
Однозначно, я хотів би, щоб ця книга була перекладена на литовську мову, і тому я думаю, що, в принципі, це такий спадок, на жаль, він є, і російську мову тут розуміють більше, ніж українську, і перекласти, знайти перекладача буде набагато легше, але я хочу, щоб ці діалоги, вони збереглися оригінальними, тому що, дійсно, люди, які пострадянського цього мислення, Вони якраз цю радянську армію, радянську окупацію і пережили, тому я хочу, щоб в них самі діалоги, самі ці ситуації викликали якісь спогади про свою молодість, про своє оце співіснування з російськими окупантами, всю цю дідовщину, меншу вартість, яку нав'язувала російська пропаганда ще з радянських часів. Тому хочу, щоб вона була литовською для мого покоління, так, і вже покоління, яке при незалежності Литви виросло, але хочу, щоб також була і російська версія, тому що я розумію, що багато хто потенційно сепаратистсько налаштований, вони навіть не вивчили багато хто з них литовську мову. Тому я хочу, щоб для таких була російська мова, і прочитавши, вони зрозуміли, що Росія їх використає, але повезе тими самими вагонами знову кудись на Колиму з цими литовцями, якщо вони допустять сюди заходження російської армії. І тому я хочу, щоб вона була мовою литовців і мовою російською, тому що тут багато населення, яке ще досі не вивчило литовську мову. А також я ж кажу, що хочу, щоб це було прослідковано, наскільки збережуться всі ці мої слова, події і діалоги максимально точними, тому що якщо українську мову я можу відслідкувати і перевірити, я бачу навіть там неточності, то я не уявляю, як можуть її перекласти, наприклад, там на литовську, які будуть зміни. А саме головне, що я вже побачив, що моя книга дійсно зброя, тому що рука Кремля вже була і тут. І коли пишуть про російські наративи в моїй книжці, і завдяки моїм друзям-помічникам, які мені допомагали все це відслідковувати, ті самі Анастасії Савові, ми побачили зміни в моїй книжці. Я думаю, що зрозуміло, да, якщо я там, наприклад, пишу в Україні, змінюється на Україні. Якщо я пишу, що мене побили, я ліг на спину, і мені було дуже тяжко, а пишуть, я розпластався як тряпка. Коли я пишу, що мені ножом просто сошкреблі танкові осколки з вісочної частини обличчя, а мені пишуть, що мені надали медичну допомогу, це підміна понять, все як роблять російська пропаганда. Коли я пишу, що мене катували в катівні, а там змінюють текст, на мені пропонували зізнатися, і я побачив, що дійсно тут вже Росія вже починає працювати.
Зрозуміло. Дякую за відповідь. І, друзі, хочу представити і запросити до слова ще одну гостю нашої студії. Олексій прийшов не сам, це Анастасія Савова, помічниця Олексія, голова Асоціації «Сила морської піхоти», громадська діячка в сфері адвокації військовополонених. Вітаю, Анастасія.
Доброго дня.
Хочу на противагу тому, що сказав Олексій, і, можливо, у вас є що додати з цього приводу, сказати таку думку. Ну, давайте будемо відвертими. Як ми не намагаємося зараз стукати до європейців, все-таки спокійна, затишна, така от Європа, яка звикла десятиліттями жити в умовах демократії, рівності прав, свобод, особливо Західна Європа, Ну, вони часом настільки убезпечують себе, що от вони розуміють, так, є війна, є страждання, є дуже страшно, ну, але якось це нас не стосується, і якось от ми взагалі втомилися. Я пам'ятаю, ми торік брали участь в презентації фільму Франції в місті Етрета, здається, Нормандія, тобто той край, який історичний край у Другій світовій війні зіграв особливу роль тоді. Як французи, коли вони дізнавалися, що це фільм про Маріуполь, ми презентували фільм про Маріуполь, вони, ну, чесно, половина вийшла з залу, тобто вони себе намагалися відсторонити від цих страждань. Як достукатися і як переконати, що ця суспільна втома, вона швидко мине, коли росіяни прийдуть?
Перш за все, варто зазначити, що за нашими такими висновками в Європі більшість людей думають, що у випадку війни або якоїсь там окупації буде якийсь старший брат, який їх захистить, і що їм не потрібно нічого робити для того, щоб відстояти свою державність. Якраз книга Олексія, вона дуже гарно ілюструє те, що якщо ти сам не будеш здобувати свою свободу, не будеш захищати кожен клаптик своєї землі, то не буде того, хто тебе захистить. Буде лише той, хто прийде і забере це. І насправді людям не вистачає емпатії для того, щоб зрозуміти в повній мірі, що таке боротьба. Дуже багато відбувається подій, які неприємні. Людям не подобається дивитись, слухати. Війна – це завжди щось неприємне. Але якраз через призму таких неприємних подій ми можемо прийти до чогось хорошого і розуміти, що точно маємо відсіяти. І після прочитання цієї книги, я думаю, що кожен зможе зазирнути в свою душу, зазирнути всередину себе і зрозуміти, як би він вчинив, якби трапилось те, що описано у книзі. Адже коли все добре і нічого не відбувається, все спокійно, дуже легко казати, які ми герої, що б ми вчинили, як би ми робили на місці інших людей. Але коли дійсно трапляється критична ситуація, тоді людина падає до рівня своєї підготовки, а не своїх очікувань.
Я, до речі, хочу зауважити, що цю війну сповна і весь російський вишкір, оце страхіття, те, що можна пережити і те, що можна чекати від росіян, ваша родина також сповна відчула на собі. І навіть у вас є певні життєві паралелі в цій війні з Олексієм, так, якщо можна поділитися.
Так, мій батько, він захищав Маріуполь, він морський піхотинець, і він пробув у полоні 2 роки і 10 місяців, і тому він, як ніхто інший, знає, що таке Росія, що таке руський мір і що значить захищати до останнього свою землю. До речі, мій батько читав книгу Олексія, йому дуже сподобалось, і те, що вона написана наразі російською, він сказав, що дивно було б писати її українською. Це було б те ж саме, що їм в полоні давали читати вірші Тараса Шевченка російською. Це якось взагалі не передасть тої атмосфери.
Того духу, що там відбувалось. І кожен має зазирнути за лаштунки, оте найгірше, що відбувається, тому що навіть зараз катують людей, навіть зараз когось вбивають, навіть зараз те, що описано в книзі Олексія, відбувається з кимось іншим. І люди мають звернути увагу на те, що кожна дія, кожен крок, він може допомогти зупинити це. І насправді ми ніколи не знаємо, що врятує людину, зайвий шматок хліба чи зайвий раз його не вдарити.
Нагадаю, друзі, «Українська хвиля» сьогодні разом з чернігівцем, всесвітньо відомим спортсменом, ветераном цієї війни, колишнім військовополоненим Олексієм Анулею і головою Асоціації сили морської піхоти, громадською діячкою в сфері адвокації військовополонених Анастасією Савовою. З ними спілкуються журналісти Олег і Олена Головатенки.
А я хочу в свою чергу зауважити, що наша розмова відбувається на тлі таких міжнародних подій, які відбуваються навколо так званих переговорів. Але що таке переговори? Переговори – це тоді, коли у сторін, можливо, є якась зачіпка, якийсь спільний знаменник, є якась точка дотику. Але ми бачимо і дивимося на склад делегації росіян і розуміємо, що це ідеологи рашизму. Ми пам'ятаємо, що Путін сказав, що однією з задач спеціальної воєнної операції є окончательне рішення українського вопроса. І згадуємо Другу світову війну, де окончательно рішався єврейський вопрос. Ну, так само в виконанні вже іншого персонажа. І розуміємо, що жодних точок дотику в цій історії не існує. Відбувається якась така імітація під розмови про мир. Тож у мене запитання до Олексія і запитання від мого литовського колеги Довмантаса Буткуса. Спостерігаючи за цими подіями, які почуття охоплюють вас, коли бачите, що росіяни відверто знущаються, кажуть про продовження цієї історії з капітуляцією Стамбула 2022 і фактично відмовляються йти на переговори?
Та відчуття у мене і відраза, і повна зневага, але мені це взагалі зараз ці події нагадують пакт Молотова-Ріббентропа 39-го року, коли Польщу так само вже німці хотіли так окуповували, але поляки чекали радянську владу якби на свою сторону, що їм допоможуть, а їх просто розділили. Так само ми зараз чекаємо Америку, але нас економічно ділять зараз на два фронти. Там віддають територію Росії, дають їх захопити, повністю зневажають те, що йде вимирання нашого народу. Люди вже багато хто навіть виїхав за кордон, половина точно вже навіть втрачає цю національну свідомість свою. А американці зараз економічно ділять нашу країну. І от зараз ми опинилися в такий час, коли треба замислитись, а не продали чи нам цю ідею, що дійсно за нас хтось колись повинен вступитися. Так само не продали чи країнам Балтії цю ідею, що якісь німецькі чи американські сини прийдуть захищати їхні країни. Я думаю, що нам треба шукати партнерів сугубо в Європі, тому що ці люди розуміють, що наступним будуть вони. Через мою книжку вони також це зрозуміють, тому що я був очевидцем тих розмов спецпідрозділу на Курську, коли казали так, що як подумаємо, що з білорусами воювати, і про Латвію так само казали. Тобто ж вони зараз використовують Білорусів, потім вони будуть так само їх окуповувати, але більш, мабуть, лагідно, як вони це вважають. Потім буде вже поділ країн Балтії. Я вважаю, що Німеччину і Польщу нам треба знайти з ними спільний знаменник. Тобі ж, коли тільки вони відчують, що загроза якби є так само для них, як і для нас, що як тільки Україна буде окупована, далі вже буде набагато легше росіянам, і нас, українців, вже підготовлених, поженуть ще далі окуповувати ці країни, нас, мого сина, наприклад, так, там, як сина врага народу, поженуть далі на ці країни. Тоді Європа, можливо, вийде з цієї теплої ванни, знаєте, в яку їх посадила все ж таки також Росія, дала їм змогу за рахунок російських ресурсів зробити собі статки, посадити свою молодь в таку теплу ванну, де нічого не хочеться бачити, не хочеться приймати ніяких рішень і не хочеться нести відповідальність. Чому всі от зараз бачать ці перемовини і ніякої такої серйозної якоїсь позиції не тримають всі ці лідери? Тому що треба нести потім відповідальність, що я зробив для того, щоб цієї війни не було, чи я готовий допомагати Україні, чи я просто не приймаю ці факти, як є, не приймаю цю ситуацію повної зневаги до нашої країни і вважаю, що нічого не відбувається, я нічого не бачу, можливо, все не так однозначно. Тоді всім цим європейським політичним лідерам не приходиться приймати якусь відповідальність, не нести відповідальність за вбивство, те, що відбувається наш. Але я постійно наголошую, коли я виступаю перед представниками військовими з НАТО, європейськими також там політиками, я кажу, що як так склалося, що мене катували як американського найманця, американці зараз ховаються за нашими спинами. Як так сталося, що мене називали німецьким фашистом, німці сидять, їдять сосиски, поки у нас гибнуть діти. Мені здається, що нам треба все ж таки вже шукати партнерів трохи в інших регіонах. Я навіть знаю, які це регіони, я також з цим спілкувався і намагався зробити, що від мене залежить. Треба через систему ОПЕК Росію тільки зажимати. Всі ці, не хочу називати плохими словами, але в мене таке враження, що в Європі дійсно вже якісь політичні імпотенти залишились. І тому, що Путіна і Лукашенка зробили з них такий культ таких справжніх чоловіків, вони такими не являються, але з них зробили культ, що і коня на скаку остановять, і медведя победять. І тому росіяни дійсно підтримують цих лідерів, і навіть в Європі дивляться туди на схід і бачать тих лідерів, яких вони не бачать у себе. Тому у Путіна є така підтримка в тоді вже самій Угорщині, вже Словаччині, там серед малоосвіченого, правда, населення, але вона є, тому що вони в себе таких лідерів сильних не бачать. Я бачу, що Україна зараз, в принципі, найсильніша в всій Європі, але ми повинні дійсно змотивувати Європу об'єднатися в плані інтелектуальних цих технологій і знайти спільний знаменник з Ізраїлем, нагадати їм, яка в нас спільна історія, що вони також нам допомогли, з німцями, з латишами, з литовцями, з естонцями.
Дякую, Олексію. Але як Заходу дати остаточно зрозуміти, що Росія не дотримується будь-яких угод і з нею розмовляти варто тільки лише мовою сили?
А для цього треба просто приїхати, не сидіти десь за океаном, а приїхати на фронт і побачити. Побачити, як росіяни не дотримуються слова. Побачити, як летять ракети, побачити дійсно трупи дітей. І потім, коли <laughs> ця американська делегація вийшла б з фронту, просто задати їм питання: ви справді чоловіки, чи ви сугубо в кіно зніматися звикли? Тому що, бачивши їхній кінопродакшн, кіноіндустрію, вони такі всі там браві воїни, а як по факту доводиться дійсно воювати, наводити якісь порядки, тим паче, що вони нам поставили умови віддати ядерну зброю. То ми зараз бачимо, що американська армія, вона ніщо. Вона звикла воювати тільки з арабами в сандалях, з якимись коп'ями, а коли дійсно якийсь ворог, якась така сверхдержава в скобочках, то Америка шукає можливості тільки заробити, замість того, щоб включити якусь позицію сили. Ну, я не знаю, мені здається, що просто в Америці зараз не той лідер. Не той лідер, лідер, який зажрався і бачить в війні кошти.
Дякую, Олексію. Повернемося до вашої історії. Знаю, що після звільнення з полону ви, так би мовити, закривали свої гештальти. Ви повернулися в село Лукашівку під Черніговом, де опинилися в полоні. Ви знайшли свій автомат захований, який ви заховали, і шеврон свій. Ви прийшли на особисту зустріч з російськими полоненими. І це я так переказую нашим слухачам, щоб була повна картина, повне уявлення. І мене дуже вразили ті кадри, коли ви питаєте росіян полонених: покажіть ваші нігті, чи вони цілі, так? Тобто, чи вас тут справді катують. Покажіть ваші зуби. Як склалася ваша доля, який шлях ви пройшли після реабілітації? Реабілітація також була дуже довга. І ви кажете, що ви постійно в роз'їздах. Де ви буваєте? Анастасія, в такому тандемі, я думаю, у вас більше сил і можливостей діяти і доносити інформацію про наших військовополонених світові. Ну, але в нас є буквально 2 хвилини.
Як склалося? Я проходив реабілітацію 1,5 року. Це сугубо операція. У мене було 19 операцій і тільки нещодавно закінчилась крайня операція. Але за цей час, поки я реабілітувався, я дійсно намагався щось робити для того, щоб повернути тих хлопців, з якими я був в полоні і які описані в моїй книзі. Тому мені було важливо, щоб ці хлопці були повернуті, тому що я відчував свою якусь провину перед тим, що я врятувався, а вони ні. А по-друге, це живі свідки того, що там відбувалося для Гаагського трибуналу, для моєї книжки. Тому це одна справа, я міг щось вигадати, інша справа, так, я їм не зможу подивитися в очі, якщо я щось вигадав і в своїй книжці, і в своїх показах. Я був в ООН, я був в Саудівській Аравії, я був в 20 країнах, в принципі. І в мене були розмови дійсно з такими політиками, які мені прямо, навіть президент Латвії мені правильно озвучив, прямо, що я можу його використовувати як таку площадку по донесенню моїх поглядів, як там повернути наших військовополонених, про біль військовополонених, про проблеми військовополонених на міжнародному такому рівні. І тому я вважаю, що, в принципі, доля так мені допомагає знаходити гарних людей, які дійсно вміють бути емпатичними до нашого страждання. Але такі люди, як правило, це ті, які самі були в якійсь проблемі, пережили якісь страшні події. Тому я дійшов до висновку, що тільки та людина, яка щось пройшла в цьому житті погано, вона може цю емпатію один до одного проявити.
Прошу, Анастасія, є що додати, напевно.
Я хочу також додати, що в книзі Олексія є прізвища і імена людей, які катували і досі катують українських полонених, і ви можете їх знайти в соціальних мережах, ви можете просто звернутися навіть до них. Ці люди мають бути відомими, адже вони чинять воєнні злочини, і я хочу зазначити, що не один злочин не залишиться непокараним і непоміченим. І всі ці ідеї про велику наддержаву і про силу там Путіна чи росіян – це все наративи Росії, які підтримують їх партнери, а їх партнери Росії мають зрозуміти, що наразі їх використовують, і коли мета актуальна Росії буде досягнута, вони будуть наступними, хто буде жертвою Росії. І тому я хочу так сказати, що в ситуації, коли ви зіштовхуєтесь з агресором, особливо з Росією, вам не варто сумніватися в собі взагалі ні на хвилину, адже вони дуже відчувають цю слабкість і використовують її. А ви маєте бути впевнені в тому, що будь-які дії з їх боку – це просто спроби бути кимось в цьому світі, показати свою силу, хоча насправді це нікчеми. Тому це мають зрозуміти в першу чергу люди в Європі, які дуже сильно бояться, поважають, в кавичках, росіян. Адже коли ви зрозумієте, що їх не варто боятися, можна бути більш рішучими і більш сміливими в своїх діях по відношенню до цієї країни.
Дякую, Олексію. Дозвольте закінчити нашу зустріч питанням, з якого я, власне, і почала. Як вам вдалося і що допомогло, переживши бої, полон, страшні катування, не озлобитися і зберегти такий чистий, світлий погляд?
Я думаю, відповідь навіть знайдуть в моїй книжці, і думаю, що кожен читач після того, як прочитає мою книжку, він також буде дивитися на світ інакше, тому що я дійсно як переродився після полону. У мене було наодинці в карцері дуже багато часу переосмислити все своє життя, і навіть там я не зміг образитися на тих, хто мене катував, тому що я почав розуміти людську природу, розуміти, що багато людей навіть не дають собі оцінки своїм діям в силу свого інтелектуально низького рівня. Повернувшись, я почав цінувати. Я розумів, що якщо я буду в собі тримати всю цю агресію, я себе дійсно доб'ю. І мені захотілося комусь допомагати в цьому житті, жити не для себе, а жити заради когось. І це, на мою думку, і є перша така стадія <laughs> психічного розладу, коли ти думаєш за всіх, окрім себе.
Тому, не знаю, мабуть, я просто дивлюся зараз цими очима зовсім іншим поглядом на це життя, і це така радість від життя, що дійсно ще є можливість пожити, побачити, як ростуть свої діти, а я їм це обіцяв. Я зараз якось і випромінюю це світло через погляд. Це щось з душі. Я просто не тримаю агресії.
Ми з вами сьогодні зустрілися і першим ділом, коли познайомилися, щиро обійнялися. Дозвольте зараз обійняти вас серцем від всієї української громади Литви, від тисяч людей, які знайшли тут прихисток від війни. Дозвольте подякувати вам за вашу мужність, за те, що захищали моє місто, мене особисто, мою дитину, мою родину, нашу країну. Дякую вам за такий позитив, який, попри все, ви зберігаєте і зараз донесли нам, і за надію, і за вашу роботу зараз. Нагадаю слухачам, сьогодні в «Українській хвилі» був ветеран війни, спортсмен, людина, яка пройшла полон росіян, залишилась, вижила і знайшла в собі сили і бажання написати про те, що пережила в своїй книзі, а зараз представляє її Європі. Це Олексій Ануля. Сьогодні він був разом з Анастасією Савовою, головою Асоціації «Сила морської піхоти», і разом Анастасія і Олексій працюють в сфері адвокації, в сфері визволення українських військовополонених. Спілкувалися з нашими гостями журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. Залишайтеся з Україною в серці і українською хвилею на радіо ЛРТ Класіка.